І ще кілька місяців тому на місці нового майданчика була галявина, яку працівники садочка облаштували власноруч. Керівництво садочка звернулося до благодійної спілки «Самаритян» з проханням допомогти створити тут повноцінний спортивний майданчик. Ті згодились допомогти.
Виходили з того, що мали, тому що дітям обов'язково потрібно займатися фізкультурою, і це у нас влітку відбувається на вулиці. І зараз ми, звичайно, неймовірно задоволені тим, що на цьому місці у нас тепер майданчик з професійними, з такими знаряддями і комплексами спортивними, як того вимагають всі вимоги.
Майданчик для дітей облаштували спеціально для спортивних ігор та вправ. Тут є і гімнастичні кільця, і канат, і різні драбини та перекладини. Обійшовся такий майданчик у 85 тисяч гривень.
Керівництво закладу звернулося до нас з проханням в потребі саме спортивного майданчика. І було закуплене спеціальне спортивне обладнання для того, щоб діти могли займатися спортивними заняттями.
Діти оновленню в садочку радіють. Кажуть, такий майданчик їм подобається більше.
Тут є кататися. Мені подобається цей майданчик. Бо я люблю займатися спортом. Мені здесь очень подобається, потому что здесь красивый майданчик. Здесь надо играться.
Благодійна спілка «Самаритян» допомогла в облаштуванні майданчика вже восьмому садочку, але обіцяють, їх у Чернівцях більшатиме. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.